До нашого ефіру доєднується військовий експерт Іван Ступак. З ним і обговоримо останні новини з міжнародних полів, як вони позначаються на військово-політичній ситуації в Україні. Пане Іване, вітання зі Львова. Добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Отож, з останніх новин Зеленський заявив, що Україна не братиме участь у перемовинах в Саудівській Аравії і не буде визнавати будь-які домовленості про мир без участі українського Києва. І він запевнив, що його візит в державу жодним чином з цими перемовинами не пов'язаний. Хоча, як раніше Трампа цитували, він, тобто Зеленський, попереджений. Зараз уже західні медіа пишуть про те, що до Саудівської Аравії прибула американська делегація. Новини останніх діб усе більше, знаєте, наштовхують на тезу про все ж таки мир з Україною без України і до реальності, де наша держава втратила суб'єктність. Даруйте за простоту. Наскільки такий сценарій зараз імовірний і реальний?
Так, ну давайте. Моя особиста думка, ситуація дуже-дуже подвійна. Вона не має якогось одного забарвлення. Або все-все-все погано, або все-все-все світло і все супердобре. Воно десь там плюс-мінус посередині. Ви процитували пана Келлога, коли він сказав, що там, да, без України нічого не буде вирішуватися. Ну, ми ж з вами розуміємо, що Україна зараз не в тій позиції, коли вона може обирати, там, погоджуватися сильно або не погоджуватися. І тут дійсно просто от згадалася перша фраза, ну, не перша фраза, вірніше, фраза, яку приписують, що вона була сказана саме Генрі Фордом, коли він зазначив так, що покупці можуть придбати автомобіль Ford моделі T будь-якого кольору за умови, що цей колір буде чорним. Тобто Україну зараз дійсно максимально підштовхують до укладання мирної угоди з Російською Федерацією. Раз, максимально підштовхують до того, щоб Україна, ну, я не кажу, що здала свої ресурси, але уклала з американцями чудову для них вигідну максимальну угоду без якихось там мінімальних гарантій для себе. Ми розуміємо, що гарантії – це дуже ефемерно, але тим не менш. З іншої сторони, не все так погано. Ми чудово розуміємо, що Дональд Трамп, він поспішає зробити швидку перемогу, в першу чергу, для себе. Йому важливо, щоб зупинилася війна, неважливо на яких кордонах, неважливо на яких умовах. Головне, щоб за його каденції більше не стріляли, щоб він міг записати це у власний рахунок, що я зупинив цю війну, а попередня адміністрація пана Байдена нічого не змогла зробити, а я зміг. Нобелівську премію терміново внесіть мені до мого овального офісу, і все буде в нього добре. З іншої сторони, з третьої сторони, всі ці реверанси перед Російською Федерацією частково можна сприймати. Ну, ще раз, я не претендую на остаточність моєї думки, але тим не менш, можна частково сприймати як спроба задобрити іншу сторону, щоб вона була більш податливою. Бо якщо розпочинати мирні, ну, будь-які перемовини зі стороною з позиції «я зараз тобі як вріжу, і ти повинен піти мені на зустріч», ну, вірогідність того, що інша сторона піде на зустріч, вона мінімальна. Треба якось її задобрити. Я припускаю, що, можливо, всі ці от дифірамби, всі ці танці з бубнами, можливо, це є така частина стратегії. Принаймні, хотілося б в це вірити. Я думаю, що найближчим часом, я думаю, ми зрозуміємо, що це було. Або одна сторона, або все ж таки інша.
Ну, хай би як прихильники Трампа не критикували політику попередньої команди, команди Байдена, але тоді принаймні відкрито діяв принцип: про Україну без України ми не говоримо. Зараз так виглядає, що він може бути порушений, і навіть порядком дзвінків, так, і тональністю повідомлень Сполучені Штати демонструють, з ким вони імовірно насамперед будуть домовлятися про умови миру. А чи мають узагалі Сполучені Штати стратегію щодо України? Тому що з заяв у Брюсселі на полях Мюнхена, які суперечать одна одній, виглядає, що ні.
Я погоджуся з вами. Я теж вважаю, що американці поки що на руках чогось одного, знаєте, такого, не знаю, талмуду, або, не знаю, там, роздруківок PowerPoint, або ще щось, щоб воно було структуровано, пронумеровано. І от тут ми крок один, крок два, а тут ми оце, а якщо варіанти сценарію такі. Я думаю, що такого в них немає. Є загальне розуміння. Там ми скажемо це, а якщо ні, ми там щось, не знаю, там будемо погрожувати, а якщо так, то, можливо, щось запропонуємо. Я думаю, якісь фрейми є, але по великому рахунку такого от плану в нашому розумінні, ще раз, що він погоджений, затверджений, я думаю, такого немає. Моє бачення таке. Зараз ця буде зустріч диктатора Путіна разом з Дональдом Трампом для того, щоб вони могли знайти точки дотику, як кажуть, connecting dots, з'єднати точки, і після цього, можливо, план, не те, що можливо, скоріше за все, план буде виписуватися. Логіка яка? Якщо одразу Трамп приїде з якимись визначеними умовами, що каже, от план, приймай його. Інша сторона може просто не прийняти, і бойові дії будуть продовжуватися, і незрозуміло, коли вони будуть закінчуватися. Я припускаю, що він хоче бути максимально гнучким, наскільки це можливо, і вислухати спочатку Путіна, поспілкуватися з ним вперше за весь цей час, подобається нам це, не подобається, ну, це буде зроблено. Тепер з приводу, взагалі, я кажу, що Трамп телефонує, ну, це його така звичка. Я читав мемуари його колишнього радника з питань нацбезпеки, і там взагалі все дуже швидко, все дуже відбувалося неорганізовано, хаотично в плані емоцій. От є емоція, все, я це зроблю. Емоцій немає, все, я це робити не буду. Навіть не знаю, там погрожує розстрілом, катування. Ні, робити це не буду. Я маю на увазі про президента Трампа. Він дуже швидко закохується і дуже швидко потім почуття його йдуть на нівець, маю на увазі до свого оточення. Тому, ну, будемо спостерігати ще раз, це дуже нестабільний елемент такий в цій періодичній системі Менделєєва. Як він буде себе вести завтра, післязавтра, яка риторика буде від нього, від його оточення, ніхто не може вгадати. Навіть люди, американісти, які присвятили багато років свого життя вивченню американських звичок, американської історії, як працює Deep State, вони кажуть, ми вмиваємо руки, ми не знаємо. Сьогодні Джей Ді Венс каже ось це, потім Марк Рубіо ввечері каже ось так, а на наступний день виступає Трамп і каже, та все по-іншому взагалі. Тому нам залишається бути тільки статистами в цьому моменті.
Про точки дотику, які точки дотику і які домовленості, до яких домовленостей може дійти бізнесмен Трамп із кадебістом Путіним?
Так, дійсно. От тут дійсно цікава історія, що вони хочуть побачити в кінці. Я ж бачу поки що, що Дональд Трамп, його цікавить золото, ну, золото фігурально, гроші, грошовий ресурс, який отримає його, ну, не він, не кажу про нього, його країна. Згадайте, будь ласка, день інаугурації було запущено мемкоін Трамп, він там спочатку отримав шалені котирування, потім почав стрімко падати, безліч людей прогоріло на цьому мемкоїні, але, ну, як кажуть злі пліткарі, що люди з найближчого оточення Дональда Трампа заробили на цій акції близько 100 мільйонів американських доларів. Просто з повітря, раз і все. Плюс от це ось страшенне бажання отримати українські ресурси. Я б сказав, що все ж таки його цікавить більше матеріальна вигода і от контроль світу, які, ну, гроші, через гроші, через ресурси буде контролювати світ. У Путіна мапа світогляду взагалі якась збочена, повністю збочена на Україні. Він хоче зробити імперію. Навіть, це, здається, казав ще Збігнєв Бжезінський, радник президента Картера з нацбезпеки. Він дуже-дуже давно говорив, що для Російської Федерації Україна є краєугольним каменем. З Україною це буде Європейська імперія, без України це буде просто Азійська імперія. Він хоче, от, щоб був максимально європейською імперією. Тому він дуже тут схиблений, він хоче розділити сфери впливу, верніше, розставити пріоритети, хоче закріпити швидше за все Східну Європу за собою. Ну, от як вони домовляться, це дійсно буде питання номер один. І ще один такий момент, щоб не затягувати.
Північний поток, підірваний Північний поток, знову і знову повертаємося до цієї історії. Ще в 24-му році повідомлялося про групу бізнесменів американських, які мають на меті викупити цей потік. Але вже зараз є інформація від джерел в німецькому уряді. Вони кажуть, що є такий колишній посол Сполучених Штатів у Німеччині Річард Гренел, здається, так, який є фронтменом за цю ідею викупити газовий потік один підірваний, відновити його і відновити, ну, відремонтувати, а потім відновити постачання природного газу з Російської Федерації до Німеччини і до всієї Європи. Ну і я думаю, що багато людей в цьому як зацікавлено, так і не зацікавлено в Європі.
Про єдину Європу на цьому наголошував у Мюнхені і президент України Володимир Зеленський, навіть на такому об'єднанні у Збройні сили Європи. І там же ж він, посилаючись на чітку розвідувальну інформацію, називав цифри, що улітку, ймовірно, до Білорусі буде скеровано 150 тисяч російських солдатів, які можуть атакувати країни НАТО. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп такі заяви взагалі відкидає, він не згоден із ними. І Блумберг, між іншим, пише про те, що США має намір вивести частину своїх військ із Європи. Зважаючи на епатаж Трампа, зараз обговорюють різні версії, що його заяви – це данина своєму виборцю, який за нього голосував, а насправді він Україну підтримує. З іншого боку, навіть обговорюють такі моменти, що Америка готова дозволити напад на Європу заради власних інтересів. Аби не займатися якбитологією, як нам коректно зіставити усі ці події, усі ці заяви?
Давайте так, окей. Будь ласка, нагадайте мені, я трішки пропустив, це про 100 тисяч військових казав хто саме?
Володимир Зеленський у Мюнхені.
Він посилався на дані української розвідки.
Розвідки, так.
Але ця інформація, вона, я відверто скажу, я не бачив її підтвердження від західних джерел, від західних розвідників, від ваших колег-журналістів осінтерів про те, що там щось готується, якесь переміщення. Так, на жаль, дуже чудовий, корисний моніторинговий паблік «Білоруський Гаюн», він зараз в нокауті.
На жаль.
Я дуже сподіваюся, що він відновить свою роботу, він дуже нам сильно допомагав. Але з того, що я бачу, я не можу вам сказати, відверто ще раз, це з відкритих джерел, що білоруська сторона, вона виношує якісь наміри розпочати бойові дії зі своєї сторони в напрямку Польщі, в напрямку Литви, бо Лукашенко, він дуже сильно переймається тим, щоб владу передати своєму сину Коленьки, можливо, ну, припускаю, йому, звісно звісно, спокійно досидіти до кінця свого віку, скільки йому там залишилося, 10, 15, 20 років, ніхто не знає, щоб його ніхто не чіпав. Він чудово усвідомлює, що станом на зараз Білорусь шалено вразлива для будь-якої країни, з якою вона межує, починаючи від України, закінчуючи Литвою. Вся Білорусь з півдня на північ – це 500 кілометрів. Господи, ну це ні про що. 500 кілометрів. До Палацу Незалежності Лукашенка 270. Як зараз летять безпілотники, він чудово розуміє. Певна велика кількість підприємств знаходиться, ну, на кордонах цих країн, і він чудово розуміє, що і білоруська економіка буде знищена. Ну, окей, я не хочу говорити ці ось 3-4 дні, але в перший тиждень війни вона просто буде на колінах. І третє, або четверте. Російська Федерація, якщо б були 100 тисяч військовослужбовців, то вони зараз би з'явилися а. На Курському напрямку, б. На Покровському, в. На, що там ще у нас є, Куп'янському напрямку. Господи, ну їх немає. Питання, а де ці 100 тисяч? Це означає, що швидше за все їх не існує.
Зеленський повідомив, що 20 лютого до Києва приїде власне Кіт Келлог, і з ним президент планує принаймні вирушити на фронт. І зараз західні аналітики вказують, що просування російських військ по всій лінії фронту сповільнилося, як і на Покровському напрямку також. Хоча, за даними Генштабу, 15 лютого був найважчий день від початку цього року. Там, за даними Генштабу, 250 бойових зіткнень відбулося по всій лінії фронту, звісно. Чи дійсно спостерігається ось це сповільнення і що на це вплинуло?
Дивіться, є такі приблизні порахунки, вони дійсно, вони статистичні, це така статистика, військові наші на собі це ще не відчувають, ну, принаймні так активно не говориться, але в порівнянні з, були цифри листопад. За листопад місяць Російська Федерація захопила близько 7 сотень квадратних кілометрів території України. Раз. Потім грудень в мене випало дані, я не пам'ятаю, відверто скажу. Січень – це 270 квадратних кілометрів. І ось ми маємо вже середину лютого орієнтовно десь 19 квадратних кілометрів захопленої території України. Тобто всі дані говорять про те, що цей наступ, він загальмовується, але я не хочу поспішати і робити такі переможні реляції, що все, цей наступ, він видихся, 16, майже 17 місяців в режимі нон-стоп з жовтня 23-го року він триває. Він вже зупиняється. Я пропонував би подивитися вже там в ретроспективі, наприклад, в кінці березня місяця, і тоді вже буду розуміти, чи це дійсно такий спад ми фіксуємо, чи це просто була якась ситуативна там замінка, якась там технічна проблема у росіян, і зараз вони відновилися. Але дуже обережно за цим спостерігаємо. Звісно, от ми бачимо Покровський напрямок, наші військові, спецпідрозділ «Скеля» Надавали їм прочухана, дійсно дуже серйозно змусив Російську Федерацію переосмислити все те, що вони там роблять. Якщо раніше їм вдавалося, я не кажу швидко і зручно, але там без там великих-великих проблем, то зараз виникли проблеми, і ще раз, ще раз їм доводиться переосмислювати свою поведінку, що там робити, скільки людей досилати, яка буде там подальша стратегія загалом на цей напрямок, і що робити з тими населеними пунктами, які поки що залишаються під контролем України.
Ну, зрештою, дійсно, які би не були новини з міжнародних полів, надають росіянам прочухана саме українські військові, і саме нам робити цю справу. Тож зберігаємо холодний розум, здоровий глузд. Дякуємо за вашу аналітику. У завершальній частині головного завдання з нами був військовий експерт Іван Ступак.